Всім доброго ранку. Так, прийшли ми вже на город слідуючий. Той, що ми вчора мали йти, ну не дійшли. Далі садимо гарбузи. Хлопці десь із свиньою зайнялися, у Ярика ріжуть свиню. А ми на городі. Ми вже кусочок посадили, розімнялися, а тепер хочемо показати, як ми садимо кабаки, тому що в нас, чи гарбузи, в нас запитували, як ми садимо і на якій відстані. Зараз все розкажемо.
Так, всім привіт! Вже трохи, да, засадили, бабуся показала. Ну і каже, давай все-таки знімемо, розкажемо, як же ми садимо. Бо там запитували, а ми то рулетку забули, то ще щось, то нема коли, спішимо. Так, є в нас отака мірка, паличка. Зараз заміряю, скільки вона, бо я вже й не пам'ятаю. Так. Ось його показуйте. Метр 80.
Угу. Сонце не видно.
Не знаю, видно, не видно, ось метр 80. Чому метр 80? Тому що, щоб пролазив тракторець із нашим маленьким культиватором, щоб можна було їх сапати. Ну і плюс невеличкий зазорчик, же, щоб не вирізало геть попід самий кущик. Кажуть, що ми густо садимо в рядкові. Ну, в рядкові я ніколи не заміряла. Ну, ось, наприклад, ямки наші. То між ямкою, о, я думала менше, 80 сантиметрів плюс-мінус. А ну ця. Да, наче під лінійку. 80 сантиметрів між ямками.
Це на шаг.
То я думаю, для такої ширини міжряддя, то це буде не густо. Ми вже так садимо не один рік, тому наче так воно виходить. Так, ось ми одміряємо, ставимо мітку. Головне не переплутати, по яку сторону ви весь час будете нитки сапати, чи по одну, чи по другу, щоб весь час це було по одну сторону. Ну і ще я відміряю приблизно ось так від
границі.
Краю, від границі, щоб він міг пройти Попід край, поперечку.
поперечку.
Та й, ну, от якось так. Посадимо по 4, по 5 штучок, бабуся вам вже показувала.
А тоді прорвемо, хай буде лишнє, якщо має десь щось витягнути чи під'їсти.
Насіння у нас ми й не одвівали навіть, то десь, можливо, і Пусте попадає, то так садимо.
пусте є, да. Продовжуємо садити. Ми сьогодні вдвох, Стасік в школі.
Так, вже підійшов до нас помічник ще один. З свинею вже розібралися. Прийшов нам допомагати. Фу, сховалася в холодок. То треба було сонце шукати, а зараз треба холодок шукати. Так, півгорода ми вже посадили. Ще пів. Досадили ми город вже гарбузами. Приїхали додому, перекусили бігом на скору руку. Ігор вдосконалює вже свій оприскувач. Так, арматура, наварює болтики. Робота йде, а Наташа удосконалює. <laughs> Щоб я не згиналася до кожної ямки, видивилися в інтернеті приспособу. Зараз побачимо, чи вийде. Нехай Ігор продовжує свою роботу, потім побачимо, що вийде, а ми йдемо на слідуючий город садити гарбузи. Прийшли ми на слідуючий город. Ігор вчора переробив другий раз, а воно вже так страгне. Отакий у нас ще тут смужка.
Так, розпочали ми садити. Бабуся вже приспособилася до нової приспособи. Ось так воно виглядає. Вона коли садить руками, то кидає зернятка, щоб були не на купі. І це ж каже як. Кидає кілька штук, тоді переставляє трубу і знов кидає кілька штук.
Раз, два, три. Трубу переставила. Раз, два. П'ять штук виходить.
Отак, по 5 штучок. Щоб десь, може, якщо пусте, чи щось не зійшло.
Там, де я бачила в інтернеті, садили теж так трубою, то там вони рядки наривали вообще тракторцем чи трактором, не пам'ятаю. То як ідея, я думаю, непогана.
Вітер здуває, не можна.
Бо сильно зараз піднявся вітер, і це я переживала, що бабусі треба всю дорогу навзгеньки ходити, немає як їй ті розігнутися. І ось знайшла ось така труба. Можливо, якби була ширшечка, було краще.
Да, щоб ширша була.
Але такого примотала обрізану баклажку. Все на скотчові. І тут з'єднала скотчем через те, що нема всередині оцих різиночок з'єднувальних. І вона не тримається, випадає. Але скотч тримає все. Все, біжу нарубувати, бо вже бабуся мене догнала. Той клаптик ми досадили з бабусею. Наче такий бігенько. Що там, бабуся, лайфхак понравився? Да, каже, як нема вітру, я забуваю, а як вітер, то й зразу нагадує, що треба через трубу кидати. Прийшли, а Ігор тут уже, дивлюся, зробив. Тут просверлив дірочку, наварив болтика. Ой, зараз покажу ось так. Наварив болтика, і це ж можна буде гаючкою геть і піджати, щоб не вилітав. І з цього боку тут ось його наварив таку тройнічок такий, чи що воно. І буде ось так. Ну, крило трошки відведеться і вставляється теж. Буде фіксуватися. А то щось ми кропили, а вони куди хтять, туди й гуляють ті крила. Воно підбите вже, мабуть. Ну що, не нове, то є не нове. А так то буде, думаю, тримати. Ну, як попробує, то покажемо, чи триматиме, чи не тримати. Так, а в нас вже прийшов Стасік із школи, то думаємо, що в нас остався один кусок. Може, ми його якось бахнемо. Не знаю, треба було б, щоб уже збутися. Так, вибралися ми на останній наш шматок городу такий є. І, в общем, є в нас два помощника. Думаю, діло буде швидко. Ми під дві ниточки. Тож не треба нам ходити з бабусею туди-сюди, щоб маркера переставляти. І на один рядок швидше виходить. Каже, бабуся, лайфхак дуже зайшов, спина не болить, каже, красота. Можна ще гектар садити, да?
Да-да.
Так, продовжуємо садити. Але Стасікові, хоч і через раз, але приходиться нагинатися, бо вітер здуває. А бабуся собі як брала тітка, навстоячки шурує і все, і каже, гарна штука.
Досадили ми на силу город. Ще були плани, ще мав їхати Ігор кропити город, але вітер не втихав. І ще є вітерець. Але вже заходить сонце, і ми вже так повморувалися, що вже більше не можемо <coughs> ні ходити, ні робити. П'ємо каву і чекаємо. Сьогодні нас буде менша невісточка вечерею вгощати. Вона попорається і будемо відпочивати. Вже свою посівну завершили. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.